Шляхта. Які асоціації у вас викликає це слово? Пани, поляки, католики, скаже переважна більшість, але це зовсім не так. Розглянемо перший стереотип – багатство. Так ось, лише незначна частина шляхетського стану мала великі статки і розкішні маєтки. Наприклад, у сімнадцятому столітті більше половини шляхтичів вже не володіли землею, були бідними, але гоноровими. Саме від них походить значна частина українців. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. Російська пропаганда століттями нав'язувала нам негативно викривлені кліше, а нерідко відверту дурню, що стосується шляхти Речі Посполитої. Цієї теми я вже торкався у своїх відео, посилання залишу в описі. Якою ж насправді була шляхта і на які категорії чи види її можна поділити? Отже, існувала багата і бідна шляхта. Такі собі дві групи. До першої входили магнати, казково багаті та впливові аристократи. Їх ще жартома можна назвати олігархами минулих часів. Вони залишали у своїх скарбницях левову частку прибутків з чисельних маєтків, віддаючи в казну лише мізерну частину у вигляді податків. Магнати, як правило, утримували величезні приватні армії. До багатіїв також належали князівські роди, які становили верхівку української аристократії в часи пізнього середньовіччя та раннього модерну. Це нащадки Рюрика – Лукомські, Масальські, Пронські, Четвертинські і численні представники Гедиміновичів – Друцькі, Заславські, Корецькі, Сангушки та інші. Чи можна вважати еліту тих часів українською у сучасному розумінні цього слова? Я розповідав в окремому відео, посилання теж залишу в описі. Важливо, магнати і князі становили не більше трьох-п'яти відсотків від шляхетського стану. Серед багатої шляхти також можна виокремити окрему категорію під назвою панство. Це досить грошовиті нащадки бояр та баронів. В Польщі цих людей ще в середньовічні часи називали однаково – пани. Вже згодом цей термін успішно перекочував у Литву, звідки через Білорусь в Україну. Відтоді у вжиток входить звертання «ясновельможний пане» та «ваша ясновельможносте». Що цікаво, під словом «панство» довгий час розуміли лише заможних аристократів. Простих шляхтичів назвали панами лише в середині шістнадцятого століття. Набагато пізніше цей термін почали використовувати, щоб виявити повагу незнайомій чи авторитетній людині. Така традиція досі існує в багатьох слов'янських країнах, серед яких Україна.
Наступна категорія – середня шляхта. Її представники – це такі собі небідні аристократи, але й не володарі казкових скарбів. Вони були впливовими, проте без претензій на найвищі посади. Середній шляхтич, як правило, мав декілька маєтків і вважався опорою тодішнього ладу Речі Посполитої і стовпом демократії. Таких людей ще називали заможною шляхтою. На думку фахівців, ця категорія складала приблизно тридцять відсотків від загальної кількості нобілітету. Ідемо далі. До першої групи багатіїв з певними застереженнями ще можна зарахувати часткову шляхту. Представники цієї категорії володіли землею, але не цілими селами, а лише їхніми частинами. Причому таких кусків вони могли мати по декілька. Зазвичай лави часткової шляхти поповнювали представники заможної, які внаслідок розподілу батьківського спадку між численними представниками великої родини отримували по половині, третині або ще меншій частині якогось села. Це типовий приклад зниження майнового статусу. Один з представників часткової шляхти змальований у новому сатиричному серіалі під назвою шістнадцять сімдесят. Польські кінематографісти дуже вдало з гумором змалювали головного героя, часткового шляхтича Яна Павла Адамчевського. Всім раджу подивитися. Підсумуємо. До групи багатої шляхти входили магнати, князі, пани, середня або заможна і часткова шляхта. Як бачимо, тут середовище теж неоднорідне. Наприклад, між магнатами і частковою шляхтою була майнова прірва. А тепер розглянемо, хто належав до бідної групи. Отже, перша категорія – так звана застінкова шляхта, ще її називали околичною або загродовою. Такі шляхтичі селилися за межами поселень або на їх околицях, причому не лише окремими сім'ями, а й цілими общинами. Як правило, вони не володіли селянами і землею, а лише присадибними ділянками, не вели розкішного життя і мали обмежені потреби. Щоб підкреслити свою окремішність від сільського населення, обгороджували свої селища парканом. Працювали економами, писарями, органістами, садівниками. У Галичині така шляхта ще називалася ходачковою, загоновою або загумінковою. Наступна категорія найчисельніша – це безземельна шляхта, представники якої втратили чи не отримали у спадок земельні володіння. Коли в Польщі і Литві діяло правило майорату, за яким весь спадок залишався старшому сину, кількість безземельних шляхтичів зростала астрономічними темпами. У свою чергу безземельну шляхту умовно можна поділити на три підвиди. Це чиншова шляхта, представники якої брали землю в оренду, сплачуючи грошовий податок. Придворна шляхта, фактично йдеться про прислугу в маєтках, і міська шляхта, яка, зрозуміло, проживала у містах, займаючись ремісництвом чи найманою працею. Саме безземельна шляхта відіграла чималу роль у відродженні українських земель після періоду руїни.
У вісімнадцятому столітті сотні тисяч маргіналізованих представників шляхетських родин у пошуках кращої долі переселилися на правобережну Україну. Значна частина з них була декласована самим плином життя. Щоб прогодувати свої сім'ї, безземельні шляхтичі нерідко поселялися на слободах, тобто на посполитому праві, фактично стаючи селянами. Тих, кого ця доля оминула, у дев'ятнадцятому столітті декласувала російська влада. Самодержавство надавало дворянство лише заможним родинам, котрі не лише мали шляхетське походження, а й володіли землею і селянами. Це як правило. Отже, до небагатої чи бідної групи віднесемо застінкову і безземельну шляхту. Остання, в свою чергу, поділялася на чиншову, придворну і міську. Якось так. Звичайно, це лише схематична градація шляхетського стану, адже є багато всіляких нюансів та особливостей, які потребують окремої розмови. Друзі, напишіть в коментарях, про яку шляхту ви би хотіли почути більш детальну розповідь. Обов'язково зроблю таке відео. Приєднуйтеся до мого сайту Хроніки генеалога, де багато цікавих матеріалів з історії та родознавства. Посилання шукайте в описі до цього відео або переходьте за ку ар кодом. Також не забувайте підписуватись на цей канал, ставити вподобайки, адже ваша активність є визначальною для розвитку українськомовного ютубу і просування цього та інших відео. Невдовзі побачимось. Па-па!